Яка наша стратегія в цій війні? Хто мені може пояснити? Якщо ми не називаємо стратегією програму, там, дай план перемоги президента. План перемоги президента зводиться к п'яти пунктам. Перший – врятуйте нас, другий – врятуйте нас, третій заклик – врятуйте нас, четвертий пункт – розрахуємося природними ресурсами, п'ятий пункт – нашу армію віддамо в наймити. Прекрасна програма, але це не схоже на стратегію. Ну, тому що ми просто кричимо «врятуйте нас». Е, типу, кричати «врятуйте нас», ну, сумнівна стратегія, там, я її не назвав би такою, але навіть якщо ми так називаємо, то я не розумію її. А якщо не врятують, має бути стратегія. Коли ми самі визначаємо, як ми будуємо своє майбутнє. А от просто, да? Не хтось за нас, не хтось для нас, а ми самі. Як ми, як ми самі збираємося перемогти в цій війні? Хороше питання. Ну, якщо не казати, що стратегія, ми просто тягнемо час, щоб дати шанс чуду.